Так, ми повертаємося до проблем столичних. Ми вже неодноразово обговорювали е, те, що відбувається в столиці. Зокрема, перейдемо на Поштову площу. Там сьогодні е, Т С К по Києву проводила виїзне засідання. На... І детальніше про це ми можемо говорити з Андрієм Вітренком, депутатом Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Вітаємо пана Андрія в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, ми вже з вами спілкувалися раніше на тему Поштової площі. Чому саме там відбувалося це засідання? В Києві не тільки там є негаразди.
Да. Ви абсолютно праві. В рамках роботи тимчасової спеціальної комісії сьогодні було проведена така виїзна нарада. Ця виїзна нарада була анонсована на другому засіданні тимчасової спеціальної комісії. Брали в ній участь як представники депутатського корпусу, народні депутати, які є членами тимчасової спеціальної комісії, так і представники місцевого, місцевих органів державної влади. Був присутній заступник Київського міського голови Валентин Андріївський, а також представники комунальних підприємств, це підприємство-замовник цього будівництва, Метрополітен і департамент транспорту Руслан Кандибор. Чому саме там? Тому що на засіданні тимчасової спеціальної комісії було стало відомо всім, що є проблемна ситуація, і депутати поїхали туди для того, щоб на свої очі власні побачити, що там відбувається, для того, щоб прийняти якесь зважене рішення, щоб е, вирішити цю проблему, тому що це центр міста, загрозлива ситуація для безпеки як е, містян, так і метрополітену. Тому необхідно чітке, скажімо так, взаємодія всіх органів влади. Якщо місцева влада не може її налаштувати, то народні депутати будуть їм допомагати.
Пане Андрію, відомо, що працювати почали саме роботу почали з огляду цього котловану, де планувався музей, де були розкопки, в якому зараз він стані, які висновки зробили?
А ми спустилися туди, стан там жахливий, дійсно. Всі ці палі, про які казали, що вони є тимчасовими, вони розсипаються прямо на очах. Там виділені певні частини, де можна ходити, в інших частинах ходити не можна, бо за твердженням людей, які там забезпечують догляд за цим, може впасти на голову шматок бетону. Тому ми ходили там дуже обережно. І взагалі стан там, скажімо так, як на мене, і як на, ми бачили все на власні очі, то стан там жахливий і критичний.
Як можна поліпшити ситуацію? Чи дійшли якогось висновку, чи просто провели такий огляд, а висновки будуть робити, ну, скажімо так, спеціалісти в цій сфері?
А до чого домовилися? Домовилися вперше, що щомісяця будемо там зустрічатися і дивитися, як відбувається рух по вирішенню цих питань. Друге, замовник будівництва – це комунальне підприємство «Київ яке будує мости і транспортні сполуки, транспортне сполучення забезпечується в столиці, я не пам'ятаю чітко його назву, замовить окрему експертизу стану цих буд-, стану цієї будівлі і ще домовилися про те, щоб а, замовити окремо ще додаткову експертизу гідрологічну, тому що там відбулося страшне підняття ґрунтових вод приблизно більше ніж на три метри. І якщо там нічого не робити, то за висновками науковців, які вже були опубліковані декілька років назад, може навіть відбутися зсув Володимирської гірки. Для того, щоб це не відбулося, будуть зроблені відповідні дослідження і зроблені висновки, як на це реагувати. Але депутати там поставили завдання, щоб це відбувалося якомога скоріше, тому що місто не може мати в своєму серці е, таку проблемну ділянку.
Ви говорили про те, що е, може бути е, загроза для станції метро, для її роботи. Е, наскільки зараз серйозно це питання стоїть?
От саме, щоб для того, щоб визначити цю загрозу, чи вона дійсно уявна, чи реальна, і буде проведено оце додаткове дослідження, яке буде забурюватися зверху а, на Володимирській гірці, біля станції метро Поштова площа, і досліджувати там гідрологію.
Угу.
Тому що за твердженням тимчасово виконуючого обов'язки керівника Київського метрополітену, вони провели внутрішній огляд тунелю, і є висновок, що він е, категорії два, тобто стан його задовільний.
Угу.
Але ж ми не знаємо, що відбувається з зовнішньої сторони тунелю. Адже от саме така причина була і на станції, на перегоні на станції метро Деміївській, що
Угу.
Угу.
тунель, е, він був, знаєте, як е, в річці підземній він опинився.
Угу.
Саме така проблематика може бути і на Поштовій площі. Тому для того, щоб ви часом ці додаткові дослідження. Ми, як місцеві депутати, ці додаткові дослідження. Ми, як місцеві депутати, я, як голова бюджетної комісії, а, розробляли там і домовлялися з виконавчим органом Київської міської державної адміністрації щодо фінансування у повному обсязі цих а, досліджень і цих робіт, для того, щоб кияни були впевнені в безпечності свого власного міста.
Пане Андрію, ви ще сказали, що кожного місяця плануєте з депутатами виїжджати на локацію, дивитися, як відбуваються роботи. А на скільки місяців чи на який час розраховані взагалі ці роботи? Чи є попереднє розуміння, коли ці роботи будуть завершені?
А ви знаєте, ви задаєте дуже правильне питання, але станом на сьогодні інформації по цьому я не можу вам дати відповідь. Чому?
Угу.
Тому що оце місце, в якому все це відбувається, це друга частина, другий етап відбудови Поштової площі, яка включає в себе перша частина – це тунель, яким ми рухаємося поруч з річковим вокзалом, і підйом туди на Володимирську гірку. А оцей торговельний центр, який планувався, це друга частина. Тобто там не те, що не, не розпочалися ніякі будівельні роботи, але все там захаращено, закинуто. Там якщо починати будівництво, то воно може розтягнутися взагалі на роки, як на мене.
А чи можна припустити, що ніякого торгівельного центру там не буде?
Можна і таке припустити, адже там є пам'ятка загальнонаціонального значення.
Угу.
Ми дивилися цю пам'ятку, там є історичні шари, які датуються одинадцятим століттям, і вони мають величезну цінність. Тому будуть залучені ще й представники Міністерства культури для того, щоб визначитися, що робити. Консервувати його там, або, може, доставати і переносити в інше місце, в якийсь національний музей.
Угу.
Станом на сьогодні відповіді на ці питання немає. А музей, там, там є, ви знаєте, такі артефакти, там є частина вулиці, там є частина митного, митниці, там є, навіть показували, знаєте, таке місце спеціальне для складування риби. Тому там дуже цікаво, але все в жахливому запущеному стані. А це місце має стати...
Пане Андрію, а чому ж тоді представники Міністерства культури загалом не курували весь цей процес?
Да, да, перепрошую.
Чому не було від них ніяких заяв, що насправді може зруйнуватися пам'ятка культури? Серйозно?
А, ви знаєте, ні, вони абсолютно чітко, вони є в процесі. Просто сьогодні на, на це виїзне засідання їх не попросили, але вони надавали повну експертну підтримку. І ми маємо, знаєте, зараз м'яч на стороні місцевої влади. Тобто місцева влада має звертатися, і от щоб ці бюрократичні перепони, або, знаєте, може таке небажання місцевої влади до когось звернутися з якихось там інших причин, мені невідомих, для того, щоб цього не відбулося, треба вмикати, скажімо так, турборежим в менеджменті цього міста, який на сьогодні відсутній.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, це, можливо, фантазія, але із того, що ви розказуєте, то замість торгового центру із такими артефактами і такими відкриттями там логічніше було б зробити якийсь музей однієї вулиці або музей якоїсь митниці для загального відвідування. Єдине, найголовніше, щоб це місце було безпечним. Ми вам дякуємо, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради від фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Власне кажучи, обговорювали нагальні проблеми.